Вже полудень, спека навіть у затінку. Багато в цьому році роздумів про сади і про погоди, і про те, що такі панічні так настрої, що, ну, як завжди в нас так буває, все це назавжди. Не хочу я про це думати, що це назавжди. Мені хочеться думати, що це такий все ж аномальний рік. Буває, що роки, коли нас заліває. Ну, буває, буває, але ж це, <laughs> бачите, це не кожен рік. І тому я ось така вередлива, мабуть. Чому? Ну, з одного боку, тому що я не хочу засаджувати садок одними й ті самими рослинами. Мені подобається різноманіття, різноманітні рослинки. І з кожним роком воно, ця жага, вона не згасає, на жаль. Все хочеться спробувати якихось інших, проекспериментувати, як вони живуть, як вони виживають, попри все у нашій зоні екстремальної, тому що я ж кажу, що не Дніпро буває і зими дуже такі холодні. І більше мінус 20 бувають. Тому ми не дуже так послаблюємося на зиму, все прикриваємо на всяк випадок, бо буває, що люди вже деякі виноград не вкривають, ми виноград вкриваємо. Продовжуємо, бо буває роки нічого-нічого, а потім бац, воно вимерзло. Прийде люта зима і вимерзне. Ось це барбарис купувався як Хелмонд Пілар. Ну, то, що він не росте ось так. Форма росту начебто схожа. Але він майже усе літо він зеленкою. Ось у мене вагання, це воно чи не воно? Тому що коли дивишся світлини і купуєш барбарис, то він один на світлинах, а в нього тільки ось новий приріст червоний, а старий, ну, якби то він більш зелений, бачите, хоча він на повному сонці сидить. Але все одно він зелений. Не знаю, він чи не він. Багато таких рослин у саду.
Ось тому все одно будемо знаходити ті сорти, які в нас виживають на спеці. Ось як зараз цвіте Ельторо. Ось така яскрава. Тут більш затінку, то вона не так горить на цьому пеклі. Ось яскраво. А ось, наприклад, конфеті чомусь стала такою неприглядною. На жаль, а є гортензії, які на пеклі, а виглядають непогано. Тобто треба підбирати. Підбирати, і все ж таки рослини, я кажу, деякі адаптуються, навіть ось рододендрони на сонці сидять. Ось зараз полуденне сонце, пекло. Тут зайде сонце, коли вже воно буде не таке пекуче, але вони сидять там. Тобто коренева справа у саджанці гарному, кореневій, у сорті теж. Є також і хости, які більш витривалі. І залежить від віку теж. Не хочу, я ж кажу, все засаджувати одними рослинами, наприклад. Ну так, росте нормально перовський, але ну, не хочу. Мені вистачає ось одного куща великого, якого я так і не можу підв'язати ніяк. Ось знов погоріло. Але є сподівання, що скумпія підійметься. Я вже її ось тут різанула, бачите, пішли боковушки, і буду намагатися вигнати шапкою невеликою, і вона буде прикривати цю гортензію, мабуть, вона не буде так горіти. Не знаю. Ось, наприклад, Еріка дуже гарно себе почуває. Дуже гарно. І ґрунт тут не дуже в мене. Тут не торф, я ж казала. Тут, звичайно, ось мій пісочок. Пісочок з додаванням лісової землі. Але цю Еріку мені давала подруга. Відкапувала від своєї, тому що в неї вона давно вже зростає у більш такому її звичайному суглинок. Так, з додаванням трошечки вона додавала торфу. І саджанець не з розплідника, а адаптований вже її. Ось, бачите, як гарно він зростає.
Тому я ще вірю в те, що рослини адаптуються. Деякі рослини мають здатність переорієнтуватися на наші кліматичні умови і набути себе. Фантом. Купувала як фантом, виглядає як фантом. У інших я бачила теж фантом. Такий самий, ось такий, з такою ось верхівкою. Але в мене він ніколи не буває з дуже великими шапками. Хоча ось потужна рослина, не знаю що. Ну, іншого сорту бути не повинно. Він схож на фантом. Але чому у інших такі великі шапки, а в мене щось недогодований. Здається, і велика рослина вже повинна витягнути. Щось не хоче. Ну, ще сподіваюсь на наступний рік. Може, й мало я живлю, може, треба їй побільше живлення. Ось, і деякі хости, вони теж дуже гарно виглядають. Ну, ця була пересаджена, тому їй не вистачило сил коріння. А деякі нормально себе почувають навіть на такій спеці. Тому будемо підбирати рослини, будемо експериментувати. І гейхери деякі в мене нормально себе перенесли. Ось. Але так, в цьому році багато спасає мульча. Чим товший шар мульчі, тим гарніше корінню, воно не перегрівається і рослина більше тривала. Спека в нас продовжується і всі прогнози пішли на смарку. Бо по прогнозам малювали, що буде спад декілька днів 35 і потім хоча б 30. Все перемалювали, нижче 33 немає. 35, 34, 33. Вночі дуже душно. Ну, тому питання щодо продажів і саджанців в цьому році я навіть не робила живці. Ні, я зробила деякі, але вони всі згоріли. Я зрозуміла, що коли в нас постійно плюс 40 і під 40, ніяке вкорінення неможливо. Це треба якісь надумови, щоб щось зробити.
І перестала в цьому році цим займатися. Дуже шкода, бо зазвичай я щось відсаджую, щось живцюю, щоб трошечки продати і була змога купити собі нові рослинки та усіляку хімію, інструменти і все таке інше. Бо, як би то кажучи, наші сади, якими вони зараз <laughs> ось такими страшними не виглядали після таких погодних умов, це коштовно. Який би він не був, це коштовно по праці, по, я ж кажу, по інструментам, по воді. Так що ми з вами дуже-дуже такі люди заможні, пані та панове. Ось, і зараз я таки дійшла до того, щоб зраночку пополоти. Вже я мокра. І порізати будлею. В мене їх багато сортів, але оцей сорт в мене самий-самий перший. Я його купувала на виставці 18 років тому. І ось він такий живучий. З обрізкою. Це мощняга, кущ. Сорт мені тоді назвали як Фіолет Velvet. Він дуже-дуже ніжного кольору. І я таких не зустрічала у каталозі будлей такого кольору ніжного. І такі довгі суцвіття, вони довжезні. Дуже-дуже перше суцвіття. Я такої довжини не пам'ятаю, але так як це було Бог знає коли, то я потім шукала по каталогам, і я подібного сорту, на жаль, не знайшла. Може, це якийсь мені продали сіянець, бо, наприклад, я полюбляю все з сортами, ну, щоб потім не задвоїти. І перевіряю по каталогам, по світлинам, де що я беру. Якщо в мене є сумніви, я кажу. Якщо сумнівів нема, то я буду відстоювати свою позицію по сортності. Ось, тому бачите, скільки я ріжу, але хочеться, щоб вона зацвіла. Так, наступне суцвіття трохи менше, але якщо її кардинально порізати, вони знов будуть великі, але мені жалко.
Жалі пробираю, тому що, ну, воно вже заклало ось бутони. Ось китиці, воно вже заклало. А я зараз, якщо її кардинально поріжу, вона буде довго стояти без нічого. Тому зараз вирізаю потрохи, трохи залишаю. Я завжди не встигаю своєчасно порізати. Якби я порізала після першої хвилі дуже ретельно, якщо ви ріжете, то воно другу хвилю через деякий час дає, але теж таку ж, з такими ж великими квітами, з такими ж великими суцвіттями. Але, на жаль, от бачите, вони були. Але, на жаль, нічого не встигаю в цю спеку. Ми встигаємо зараз тільки притіняти і тільки полівати. Нема, так і не було дощів, так і все спечене, попечене, тому нема нічого, як можна ось таке продавати чи показувати як за нормальну рослину. На жаль, ні. Тому в цьому році дуже-дуже все ось таке неприглядно. Хотілося поділитися красою, але нема чим. Ну, пішла, попрацюю далі. І ще хотіла по клену Фламінго сказати, що в цьому році він навіть вже, мабуть, непогано вкоренився, він майже не погорів. Навіть на оцю спеку трошечки було, але мені здається, він навіть не то, що горів, а то, що то був кліщ. Я його обробила, мені здається, то навіть не згар. То був кліщ. Щось таке, можливо. Бо зараз він гарно виглядає, новий приріст. Це потужна рослина. І я його садила, щоб закрити компостну купу. Ось так. Такий гарний новий приріст був ось з рожевим листячком. Потім рожеве змінюється на варігатне. Дуже гарне, дуже варігатне. Це було щеплення. Це я купувала щеплення. Як скажу, не дуже дорого в нашому розпліднику тоді було невеличкий саджанець, але за 150 гривень я його купила. В цьому році він гарно вже пішов. Але ось бачу, ну, є такі відстріли, ось їх треба видаляти. Бо хоче вернутися до своєї До своєї ізначальної форми, ну, на що він щеплений, то треба ось доглядати. Ось бачу, тут теж він такий почав тут трошечки з зеленцею. Ну, я краще видалю це зеленцею, щоб він не задавив щеплення.